Доброго ранку, шановні наші підписники. Сьогодні неділя, День батька. Ми вас щиро вітаємо усіх з цим святом. А наш тато, завершивши один проект, не сидить на місці. Вирішив сьогодні перевірити свою німецьку техніку, в якому вона ж стані. Тож давайте і ми з вами перевіримо, що там наш тато робить.
Хо-хо-хо.
Добрий ранок!
Добрий ранок. Повитягував своїх німців. От. У пилячки бідненькі. Що там? О, бензин є. Є. А ну цього. Що він тут? Ну, ми держимо їх. О, цьому це Андрюша брав. Трошки тут. Надо буде залить. Оце отак вони в нас після, так сказати, зимовки. Ще я на них не їздив. А ну, попробуємо, що заведеться він, цей німець, чи ні. Оп! От так! вісімдесят третій рік. От так! А що, він був обслужений, помитий, поставлений, ну пилячка, щас помию. А ну цей, цей сложніше, цей як не заведеться, цей б'ється. Так, цей б'ється. О! Ще. Ні. Ага. Старт не дав. Старт не включив, не хоче. вісімдесят третій рік. Так. Я-моя, га. Ха-ха-ха. Оце він. Так. По... Помить, значить, надо. Значить, помить і нехай жде свого часу. От вам мотоцикл простояв, ну, з прошлого року. А бачите як? Ну, качество людей. Вже такої техніки нема давно. А у Івана вона працює. І буде працювати стільки, стільки Іван житиме. Так що я її не насилую. Чехли рідні, вони навіть не попріли ніде. Це качество резини в людей яке. Йолки-палки. На мопеді чехли вже поміняті, то вже другі. У мене був запас. Ну, отут вони трошки, трошки отут вони спортилися. Ну, я їх не викинув. От.
А так, щас я їх помию і буде сьогодні в степ. Сьогодні поїдемо у степ, подивимося, яке ж там виросло сіно. Так що вам покажемо. Так. От така, така у цім році трава. Вона невисока. Ну вона, як бачите, і в коліно її нема, що кажуть, а трава в пояс. Ні, ну вона густенька. І разнотрава. Трошки, бачите, нічого. Є, нічого. От трава в цім році. В цім році вродила. Да. От він, сорнячок. Бачиш? Ні, в принципі, немає. В принципі, немає. Позрівняно, от є трошки, бачиш? Трошки є. Ну, ну нічого, косить є, де так що тут косить не буде. Нехай обсипається, нехай проростає і буде на дальніше, на слідуючий рік. А от пирійчик, його не було в прошлому році. Він аж поліг. От так. Зараз поїдемо на другий участок. Там, де я завжди косив, кожний рік. Тут ми так, виборочно. Бо тут трошки нерівно. От. І жатка бідна аж тріщить як. Ну, а диви. Я в прошлому році тут пройшовся, ну воно більше сорняку. Отлічна трава. Горошинячко тільки-тільки починає, цвіте. Оце воно. Дикої люцерочки ще нема. Ну ще трошки тут запізно. А запах який? Йолки-палки. Оце травичка де. Так що все, вівторок починаємо. Поїхали. Це сразу, сразу. Так. З'їздили в Дніпро, придбали нитку. Нитка фірми Агротекс чотириста на триста шістдесят кілограм на розрив, ціна якої шістсот п'ятдесят гривень. Ну, взяли поки що сорок бухт. У нас десять є, сорок, ну, для начала хватить. Ну, як ви бачили, яке вродило сіно у цьому році, густеньке, таке воно хороше. Може, качество звука буде погане, бо там якраз типу був вітер. А от є у мене та петличка, ну це аби був Андрюша, він би все це діло налагодив би. Ну, нічого страшного. Там і так наглядно все воно видно. Зараз ми з Альонкою ці бухти перенесемо.
О, складемо в куточок і будемо продовжувати. Сьогодні ще треба поточити на плющилки сегменти. Тому що травичка така густенька, що після зими я її хоч і промащував отработкою, ну а все рівно в прошлому році вона була під- туди під кінець літа така тверденька, що сегменти підтупилися, треба їх трошки підгострити. Добре, що е, вони, е, виробник Польща, нарізи знизу, що зверху можна підгострити. Я так роблю завжди, тільки починають коси стучать, підточив електроболгарочкою, і все воно у мене працює, і все воно косить. Ну, як цей процес буде відбуватися, ми заснімемо, покажемо, а поки що переносимо. От такі вони, наші бухти. Отак. І так, як ви бачите, сорок штук нових. І ось ці трошки в пилячки, десять це з прошлого року. Ну, ми їх ізначально перві зав'яжемо, а тоді ж уже дойде очередь до тих, е, так сказати, свіженьких. Ну, фірма одна і та же. Ми беремо сіреньку. Фірми різні випускають е, цю нитку. Наш прес в'яже, в'яже от іменно отакою. Ніякою ні ютою, ні берліком, ні тутаном. Ну, от таке. Так що, ну а зараз проїдемося на Simson і проїдемось на МЦ-тові, а то скажуть, дід відео заінтригував, а нічого не показав, як вони їздять, як вони себе чувствують, як вони. Це я в цьому році буду вперше. Ну, зараз попробуємо. От так. Щеплення прихватило. Нічого. Зараз вже працює.
Як ви бачили, за зиму щеплення прихватило. Ну нічого, дав оберти, вижав щеплення на тормоз, все працює. З ем це то може бути таке саме. А ми зараз перевіримо, бо це такий, цього я не вдержу. Це такий, що... О, те ж саме. Бач, те ж саме. Значить, і цьому треба те ж саме зробити. Ну нічого, зараз заведемо. І зараз ми його... Ух! Та й серйозно. Да. І в цього прихватило. Нічого, нічого, зараз відпусте. От так. Цей серйозний, ну вже відпустило. Цей серйозний хлопчик. Ну, вже все відпустило. Так що все працює. Ходові іспитання провірили. Так що все працює. Цей серйозний. Йолки-палки, давно я на ньому не. Такий. Ну, як іж. Що, у іжа? Який же в іжа діаметр? шістдесят два, здається, діаметр поршня. А у цього п'ятдесят дев'ять. Ну що, там на три міліметри він менший. Ну, він їде, в нього оберти такі, що як накрутив, так тримай. Це мопедик, все ще такий, а цей вже серйозний. Ну що, тянемо переноску, налагоджуємо болгарочку і будемо точити сегменти. Та сьогодні, аби ще щоб перемазати, підготовити прес, а завтра вже тоді прицепи. Бо теж треба кожне колесо піддомкратить, провірити натяжку, затяжку подшипників, щоб не люфтили, вскрить пильнички і промазати свіжою смазкою. От тоді я знатимем, що прицепи у нас готові. Їх то промазували в прошлому році, але промазували шкварня і промазували е, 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 те саме, ресори, пальці ресор. Но ступиці то не мазали, ступиці мазали в началі сезону. Правда, вони небагато в нас і проїхали, але все ж таки смазка загускає і вона не мажить подшипники. А свіженькі, як добавимо, воно в подшипники зайде і на літо нам хватить. Ну як на літо? На місяць чи на півтора. Отак. Так що продовжуємо працювати і продовжуємо знімати.
Сонце світить оттуда. Зараз я її, мабуть, заведу, розвернуся, щоб отут в холодочку. І я її е, поточу. Ну, вчора ми її заводили, так що заведеться вона. Масу включаємо і розвертаю. Теж, може, диски прихватило. Ну, зараз попробуємо, що воно себе.